З Воскресним днем, дорогі браті і сестри, нехай Господь благословить всіх нас, <clears throat> всю нашу церкву, всіх християн нашої країни і в світі. В сьогоднішній день хочеться згадати і звернути увагу на слова апостола Павла, які ми сьогодні чули із закінчення першого його послання до Коринтян, де він говорить дуже прості нам, але такі потрібні настанови. Завершуючи своє велике послання, одне з таких з найрозлогіших, апостол Павло каже: «Браття, стійте у вірі, будьте мужні і тверді, і все у вас нехай буде з любов'ю». Думаю, що нам завжди корисно це собі нагадувати, але особливо в такі часи, як часи випробувань, які ми переживаємо. І сьогоднішній ранок черговий нам теж не дарма варто послухати ці слова, бо потрібно буває так, щоб нібито, знаєте, якісь азбучні істини, здається, але потрібно людині буває, щоб хтось їй це сказав і хтось їй це нагадав. Щоб ці слова прозвучали, щоб ці слова ставали для нас певним таким стержнем, який нас буде тримати. Тому що буває нам здається, що навіть не здається, ми відчуваємо, що в нас нема сил, що в нас закінчується ресурс внутрішній, таке буває виснаження. Але разом із тим є всередині нас дещо таке от в нашому внутрішньому єстві, в розумі, те, що з Божою допомогою може нас тримати. Власне, Господь через це може нас тримати. От стійте в вірі, наскільки важливо нам не втратити, не загубити довіру до Бога, замислимось над тим, що таке віра, не просто визнання того, що Бог існує, а саме віра не в те, що Він є, а віра Йому. Тобто це і довіра Йому, це визнання того, який Він є, це прийняття тої істини, що Господь свого Сина за нас віддав, що ми в кожній літургії повторюємо, для того, щоб ми всі були спасені, ніхто не загинув. І будьмо мужніми і твердими, як настановляє нас апостол. І все хай буде з любов'ю. Далі в цьому ж самому посланні, от в кінці, можна почути тут інше слово, яке може нас, якби, когось із нас засмутити, і ми можемо сказати, як це так, що апостол Павло таке пише. Тому що він, так, в завершення послання після певних там вітань, які він передає, І після того, як вже сказав, що ось далі я пишу своєю рукою Павловою, а що це значить? Що до цього не він писав особисто, тому що він був римський громадянин, він не просто був юдей, якийсь там, знаєте, рибалка, як інші апостоли. Він був освічена людина, вихована в тому числі в римській культурі, римський громадянин, як ми знаємо. І писати власноруч не було, це не була благородна справа. Це рабська праця писати пером. Тому писали писарі. Апостол Павло, власне, це диктував послання, як благородна людина. А те, що він диктував, хтось записував. І, власне, в кінці він вже своєю рукою ставить підпис і приписує там, крім свого підпису, далі. Тим, хто не любить Господа, анафема, Маранафа. Ну і це можна сказати, що це таке, як це можна... Бо сьогодні ми сприймаємо часто анафему як певні прокльони. Власне, анафема – це відлучення. Апостол Павло, адресуючи своє послання молодій християнській спільноті в Коринфі, в язичницькому тому грецькому місті, де вже тоді були певні негаразди, ми знаємо з його послання, там серйозні гріхи були серед спільноти у декого. Апостол каже, що той, хто не любить Господа, то такий має бути, такого не можна приймати в спільноту. Не тому, що його проклинають, а тому, що от яка є ознака того, що людина любить Господа? Давайте замислимося. Що є таке, як можна перевірити, любимо ми Господа чи не любимо? Я думаю, що зараз багато хто із вас згадав слова Христа, де Він говорить, що якщо ви мене любите, то будете дотримувати мої заповіді. І відповідно, якщо ми не дотримуємо заповіді, то ми не любимо Його насправді. Можна говорити язиком скільки завгодно, що ми любимо, а перевіркою є, власне, наше життя. Чи виконуємо ми, чи дотримуємо ми заповіді Божі в нашому житті повсякденному. І отой, хто не любить Господа, то не може бути серед християн. Тобто смисл слів апостола Павла тут простий, що серед християн не може бути такий, хто не дотримується заповіді Господня, хто не любить Господа нашого. Тут же в цьому посланні зберігається один з арамейських викликів, ми не так багато знаємо цих арамейських слів, Маранафа, яке без перекладу залишилось. Як от амінь у нас єврейське слово без перекладу, алілуя без перекладу. І от Маранафа. Деякі церкви використовують цей виклик у своєму богослужінні. Це значить, Господь приходить, або Господь близько, Господа, або Господи, прийди. Тобто смисл в тому, що Господь, Він вже рухається до нас, і ми закликаємо Його прийти. Ми бажаємо Його зустріти. Ми не хочемо віддалити друге пришестя Христа, як стали вже трошки пізніше, там, знаєте, вже в Там, через кілька християнських поколінь від апостолів, якщо в першому столітті, в кінці першого століття ми зустрічаємо цей заклик «Господи, прийди», от і тут Маранафа, і в книзі Откровення Іоанна Богослова, яка завершується «Так гряди, Господи Ісусе». Тобто це радість, якщо Господь до нас прийде. То в другому столітті вже серед тих молитов, які до нас, про що молилися в другому столітті християни, є така згадка, що моляться про те, щоб Господь відтермінував цей кінець, тобто затримався, не приходив так скоро. Тому що стали сприймати вже як певні жахи, а не як радість пришестя Христа. А нам з вами, дорогі браті і сестри, особливо в часи війни, коли ми не знаємо, коли наше життя закінчиться, так? І це як лотерея така у нас, яку нам так доводиться проживати, маємо покладати свою надію на Господа Бога і чекати Його пришестя. Тому що для нас особисто, якщо ми от помремо в цей момент, значить, що для нас цей відрізок життя нашого завершиться і ми з'явимося перед Богом. Це все одно, щоб якби Господь прийшов. Для нас особисто, для кожного, індивідуально. А разом для всіх, коли Господь прийде в славі, вже тоді для всіх, хто буде в той момент живий на землі, це настанеться одномоментно. Тому і для нас з вами, звісно, ми не можемо неправильно наближати самим свій кінець, тому що тут, в цьому житті, ми можемо зробити ще багато доброго і виявити свою любов до Бога, до людей. Через заповіді, через милосердя, і через підтримку, і через от все добро, яке можемо тільки собі уявити. Але разом із тим, це зустріч із Богом, якщо Господь нам, як сказати, не то, що судить, є таке слово судить, не тому, що присудить нам, але ось, бо не все, що трапляється з нами, по Божій волі стається. Хоч нам, буває так кажемо, що на все воля Божа, але ж насправді ні. Насправді вона не на все воля Божа. Насправді є зла воля людей в світі. І насправді, крім Бога, є не тільки демони, яких сила не співставна, звісно, з Богом, але в нашому людському світі є зла воля людей, через які оці всі війни, вбивства, більшість із них саме через злу волю людей відбувається. І якщо через злу волю людей нам доведеться в один момент стати перед Богом, то це все одно, якби Господь прийшов для нас особисто. І це значить, що ми зустрілися з тим, в кого вірували, Кого, наскільки ми це спромоглися любити, любили, бо, звісно, наша любов не є доскональна і ідеальна, але все ж таки ми християни, певною мірою ми любимо Господа Бога. І це той, хто є наш Спаситель, той, хто прийшов, перш ніж ми прийдемо до Нього, це нам треба розуміти, Він уже прийшов до нас, Він уже прийшов в людський світ, Він уже помер і Він уже воскрес. Він уже відкрив нам шлях і простив, вже простив наші гріхи. Перш ніж ми розкаємося, бо наше розкаяння, воно актуалізується, воно для нас робить прийняття цього дару прощення через розкаяння. Господь всім дає цей дар, не всі його приймають, бо треба наше бажання і волю на це. Але Господь всім його дає, всім його готовий дати, скажімо, всім він має в собі цей дар для кожного. Тому покладаємося на Господа Бога, нагадуємо собі через читання Святого Письма, зокрема, бо дуже потрібно нам з вами читати Святе Письмо для того, щоб мати тверду основу віри, для того, щоб мати співбесіду з Богом, живий діалог в розумі нашому, в серці з нашим Творцем і Спасителем, для того, щоб мати підтримку через Боже Слово, для того, щоб очищуватися через Слово Боже, очищувати своє внутрішнє єство, своє життя. І тримаємося на цьому шляху, стоїмо в вірі, як закликає нас апостол, щоб бути мужніми і твердими, і щоб все в нас, як в громаді християнській, і в кожного особисто, було з любов'ю Христовою. Амінь.